Сейчас мы находимся здесь, и мы четко понимаем, что сегодня нас, всю общественность города, водят за нос. Фактически сегодня Ирпинская міська рада со своим руководством, заступниками, э, различными коммунальными предприятиями реальности м, делают э, ну, всевозможный злочин, чтобы просто застроить будь-какую э, земельную делянку, кото- на на которой должен быть лес, или там деревья, или еще чего-то. Вот в частности здесь вот сегодня, да, м, мы, мы знаем, что Маркушин выступал там, Карплюк говорил, что я не потерплю. Шановна, а где вы? Я вот сегодня вижу, что сегодня уже викорчовывали пеньки, это для того, чтобы просто не нарахували збитки державі. То есть сегодня их выкорчевали, завтра приедет любой эколог и скажет, а збы- збитків в державі нету. И таким образом э, руководство Д С О, застройщик, который незаконно это делает, уйдет опять же от ад- административной ответственности. Мы таких фактов по всему городу знаем десятками. То есть я перечислю, ну, буквально к- кратко. Это первое, около парка Центрального, где незаконно вырубили четыре гектара леса. И то же самое делали дурочку, и при этом, ну как бы, э, руководство города сидело спокойно ровно на попе, Алиныч спокойно подписала, там, на, ну, пот- попросила через виконком полторы тысячи на уничтожение полторы тысячи де- деревьев. Э, Мы знаем Гриньярд, который тоже незаконно уничтожались дубы, э, клены, ясени. Мы, там тоже кусок около ну, там, одного или двух гектаров. Мы также знаем, как уничтожилась Синергия. То же самое, все на плавунах, э, Грабовый гай. Все же это уничтожается в реальности прямо сейчас и здесь. И из нас всех делают дурачков. Вот вы поймите, да, то есть если сегодня э, в нашем городе было бы правило, что город оставить зеленым, то, соответственно, и все действия бы Ирпинской міської ради и, и, и все, скажем так, вертикали власти были бы направлены на это. Но мы сегодня видим немножко противоположную картинку. И какие бы заявления сегодня не делал бы Владимир Андреевич э, на, на публику, да, скажем так, заявление, что вот, видите, мы остановили Линевича на Дружбе. Так, шановний, вы лично же давали разрешение на уничтожение этих деревьев. Я уверен, что так же и здесь. Договор, договорняк существует о том, что здесь построят многоэтажку. Для того, чтобы господин Миранчук, который пригонял эскаватор с той стороны через э, с- снимаемый забор, да, то есть специ... э, ну, хочет, хотят заработать деньги. Почему? Потому что здесь центр города, потому что здесь рядом полиция, потому что здесь рядом школа, потому что здесь рядом парк Правика. Все думают о том, чтобы заработать бабки, и им наплевать фактически на будь какие-то, ну, на, на, на наше право жить в зеленом городе. Поэтому э, я хочу, ну, свое заявление закончить о том, что именно действующая власть города является э, стержнем, да, э, уничтожения нашего города. И чтобы и, и, и призвать всех ирпенчан максимально мыслить не в том, что там сражаются активисты с, гу- с мэром, или мэр там с активистами, или там, а именно смотреть вот в корень, что, делая одну картинку в центре города или там э, на площади там Антонова, да, э, они уничтожают наш, наш потенциал. То, что в Европе очень сильно ценится, то, что э, формировалось э, сотнями лет, и все лишь э, для того, чтобы обогатиться. Никто из нас, никто из нас, н- ну, никогда не сможет восстановить здесь уже, наверное, в ближайшие десятилетия те вековые деревья, которые здесь росли. Поэтому прошу всю громаду быть э, очень ответственной и відповідальной, не вестись на левые информационные поводы, а четко понимать, кто дает разрешение на уничтожение нашего леса.
двадцять третього жовтня тут працював екскаватор. Його головна місія була повиривати ці коріння, і ясно, що після того мало бути копання котловану. Те, що ми прийшли, їм це бажання трошки відбили. Ну, от бачите, те, що різалося молоді дерева так само, от вони лежать тут на цьому. Е, так само бачимо вон там, це свіже дерево, молоде, видно. Тут впереміжку є і листя, листя не падає з сухих дерев. Так? Тобто тут були і дерева, які були, яким було там десять років, двадцять років, нормальні зелені дерева. Деякі з них навіть і полишалися тут, як поодинокі такі сироти полишалися. Лежать його бруски ці порізані. Зрозуміло, що це не сухостой був однозначно. Так само, глянувши навіть на ці ж гіляки, видно, що деякі з листям і зелені насадження. Сьогодні заїжджав МАЗ, ми його зафіксували, номер цієї машини, вона заїжджала раз, вона вже разок її нагружали, вона вже вивозила ці, я думаю, в першу чергу вивозять ті дерева, які з листям. Щоб потім сказати, що тут ніякого листя не було, що тут був сухостой, і вони його зачищали. Хоча, якщо глянути навіть на те, що залишилося, ми бачимо, що поруч з старими деревами молоді дерева, але зачисточка йде. По великому рахунку вони вже метять територію, як так кажуть. Бачимо, що тут сухостой, вон той вони не зацепили чомусь, воно стоїть, сухе дерево. Це сухе дерево теж стоїть, його не кидають. А от е, поруч зелені дерева вони позрізали.
Значить, тут вони ніби теж мають залишити кілька дерев, щоб з цього дому люди дивилися і думали, блін, як нам класно, у нас є п'ять дерев під, під нашими вікнами.
А вы у меня спросите, кто за этой стройкой стоит, а я вам отвечу. Карплюк Владимир Андреевич. А знаете почему? Потому что вот этот э, дом строил э, непосредственно Орлан Инвест и господин Миранчук. На него было много, ну там и возбуждено уголовное преступление, и он вошел в акт проверки, что это незаконно стро- строительство. Так вот, смотрите, сегодня вот я стою между двух следов, и через эти следы вот туда вот на стройку, непосредственно туда на стройку, выезжал эскаватор, который незаконно выкапывал все э, корневища здесь. Так что поэтому, Владимир Андреевич, я обращаюсь именно к вам. Когда вы пытаетесь пропиариться на нашей теме, что вы сторонник защиты зеленых зон, вы брешете, вы открыто брешете. Так же, как брехали, когда собирались ночевать около месяца под областной прокуратурой. Вы просто брехун.
За спиною в мене розвалені тренажери, на яких повинні були тренуватись е, хлопці, які працюють в Державній службі охорони, або зараз, як е, має назву, поліція охорони. От, сьогодні екскаватор, ну, нам е, показав, показав, е, де вони будуть тренуватися і на чому. Більш того, три тижні тому е, голова Ірпінської цієї державної служби охорони, поліції охорони, особисто мені казав, казав, запевняв мене в тому, що тут буде будуватись майданчик для тренування хлопців. Ось ми бачимо, як він зараз будується.
Говориться про двісті десять дерев, за яких має бути компенсація двісті сорок дев'ять тисяч шістсот тридцять три гривни. Написано, що вони підлягають сплаті. Підлягає сплаті що? Підлягає сплаті, що якщо вони будуть зрізані, то за них має заплатитися орієнтовно тисяча гривень за одне дерево. То ще до рішення навіть міської ради про зміну забудови вже передбачалося, як далі написано, що має залишитися на місці дерев нуль, чагарників нуль і всього іншого нуль. Тобто ніякого, ні одного кущика, ні одного дерева тут вже не мало залишитися, а мала відбутися така планова забудова. Житловий багатоквартирний будинок, от, який межує з незаконним будинком від Орлан, через який заходить техніка, яка починає тут робити підготовчі роботи.
А чья подпись под документом стоит?
Стоїть підпис Олініч, і коли тут почалися незаконні ці всі вирубки, ми до неї зверталися, вона сказала, ви вже громадські активісти, нам вже поперек горла стоїте, є документи, знайомтеся з документами, там все написано. Ну, для неї тут все написано, вона тут не живе, її діти тут не ходять, і в цю школу, мабуть, не ходять, а В неї, мабуть, кращі умови для проживання і кращі умови для її дітей. На жаль, багато, багато тих, хто купляє тут квартири, думають, що тут будуть дерева зелені, що тут будуть нормальні умови для життя, свіже повітря. А давайте не забувати, що такі багатоквартирні будинки – це і каналізація, в яку будуть зливатись трьохсот-чотирьохсот квартир додатково. Це так само перенавантаження на електроенергію. От. Ну і скільки нових машин тут буде стояти, і ми так маємо е, ту ситуацію, що зранку з Ірпеня дуже важко виїхати, бо пробки постійні. І як ці люди, які хочуть жити в гарному зеленому місці, будуть жити серед цих всіх от шістнадцяти-чотирнадцятиповерхових будинків і будуть по півтори-дві години добиратися до, на, на роботу в Київ. Наші сусіди, товариші, які так само борються, кажуть, що в квітні, на початку року, вони дивилися, коли тут ще був е, такий дешевенький заборчик, через який можна було заходити, е, рахували, скільки тут сухостою, бо була загроза, що вони можуть падати на територію і на дітей могли впасти. Було п'ятнадцять таких дерев, яким там десь по сто років, і реально вони могли загрозу нести. Деякі з них ще і зараз нагинаються і можуть впасти на голови людям. От. Е, зараз по цьому документу вже написано таких п'ятдесят одне дерево. Зараз, якщо пройти, порахувати, то їх, мабуть, ще більше. І є така інформація, що бачили людей, які ходили з відрами, щось туди виливали. Вони можуть сказати, що вони якісь помиї, може, виливали з Д С О. Але не не виключаємо, що це могла бути якась і кислота, чи якась сіль, як кажуть, сіль, коли позаливати трошки, то коріння починає тоді страждати і дерева засихають. От. Ну, тут нам розказували колись працівники Д С О, що тут наркоманський притон. От. Я не бачу, на жаль, якоїсь роботи з приводу прибирання цієї території, але бачили сьогодні погнуті турніки, бачили поломану полосу перешкод, де займалися ніби як працівники міліції. Тобто ніяких тут не має бути тренувань, навчань, а реально зачищається територія під забудову. Разом нас багато, нас не подолати. Це самий головний наш меседж, як кажуть зараз, тому що коли виходить дві людини, п'ять, може вийти якихось пару тітушок і, як бувало вже не раз в Ірпені, комусь можуть і голову розбити, і біля дому підстерігати. Але якщо виходить сто-двісті людей, то, як правило, ті, хто тут ховається за цим забором, вони так само бояться, що їм десь може якось тяжко буде пройтися вулицями і пояснити тим, хто живе в їхньому місті, що вони робили, чому вони десь там когось били чи залякували. Тому давайте боротися за наше зелене місто Ірпінь, яке має залишатися для наших дітей так само зеленим. І тут має бути нові дерева, мають бути нові парки. Може, на місці цього е, Приміщення, яке, мабуть, не використовується, має з'явитися новий басейн або новий дитячий садочок, і щоб ті молоді сім'ї, які приїжджають в Ірпінь, вони справді мали менше проблем, і місто було таким, яке деколи наші депутати, які йшли, чи мер, обіцяли, що воно має стати. Ну, якщо цей мер не може цього зробити, значить це має зробити інший, новий мер, який прийде. Якщо депутати нові обличчя, які <clears throat> в більшості свої забудовники, борються з мешканцями, тому що вони роблять нові забудови, значить мають прийти нові, які представники від громади, від тої, яка бореться, з цієї сторони Ірпіня, з тої сторони від Залізки, які добиваються парків, добровольців, парк відкрився, інші парки відкриваються. Це все дякуючи тому, що боремося. Будемо боротися, будемо перемагати. Але для цього ми повинні приходити один до одного на допомогу, бо одна людина, як кажуть, в полі не воїн. А коли нас сто, двісті, п'ятсот, тоді влада, Д С О, Орлани, інші будуть нас боятися. І я думаю, що перемога тоді буде за нами.
Вот решения, которыми отменены все попередние. Это міськрада дала.
Да.
Сейчас, секундочку.
І там вказана дата, вон там за двадцять сьоме квітня, що попереднє рішення від двадцять сьомого
Вовчик, да-да-да. Вовчик, дай, пожалуйста, чтобы архитектура не
Ну, мы договорились о том, что все эти копии а, этот, через день, через два э, я
про зміну цільового призначення земельної ділянки. Що було таке рішення, де вони міняли.
Может быть, сегодня.
ему привезу.
А від двадцять п'ятого квітня
Вовчик, может быть, сегодня, если мы
Ему распечат,
Олійнич було
снимем копию.
ему
рішення по, по
Но там же ж есть, я-
распечатать нужно еще те, которые
деревам, які
мне,
вы с суда
можна
например,
копировали. Вот это
зрізати,
неизвестно, потому что есть по, например, э, витяг з рин- э, щодо об'єктів нерухомого майна, майнових, то там получается право собственности и целевое назначение это для административных
вот очень важно для него, потому что на основании чего они сейчас действуют. А, а, ну, а все, все есть в электронном виде на OneDrive. Все есть. Возьми, скопируй, распечатай.
для обслуговування
зданий.
Сколько хочешь.
Да, да, да.
Ну, и
адміністративних зданий.
То есть
А
каждый, у кого есть
получается как.
тут, а цим рішенням вони перевели під забудову багатоквартирний житловий.
может зайти и распечатать. Любой документ. Хорошо.
А вот это я не знаю.
Оце от від двадцять сьомого вони тоді про багатоквартирний, а потім оцим же двадцять сьомим липня вони відмінили оцю своє рішення.
То есть получается, они сначала дали добро, а потом опять аннулировали.
Да.
Дали добро, те получили бумажку на срез э, деревьев,
Сейчас получается последний статус какой? Как админбудівли, правильно?
Да,
а потом этой бумажкой
Гос,
знову для обслуговування.
они отменили
госструктуры.
Тобто, а вони виходять, оці хлопчики, які будують, від,
решение.
Мгм.
від цього ще рішення, що ніби як є, і вони захищають територію.
Ну вот это мы будем как раз сейчас э, проверять этот факт.
А двадцять п'ятого числа, от якщо Володя ми дивились, у нього є рішення комісії Зеленбуду про те, що тут є двісті шістдесят дерев, вони підлягають сплаті їхнє знищення.
Мгм. Да, да. двести десять, да, двести десять плюс сорок пять, да, там написано, что відновлена вартість була заплачена.
двісті десять плюс п'ятдесят один. Там десь, ну да, може сорок п'ять. От, відновлена вартість, да, і там же ж написано, що де, Це все документ для е, виконання рішення про забудову. Тобто ще не було цього навіть рішення, а вже двадцять п'ятого вони вже для, дали ніби як...
Мгм. Ну, сейчас с руководителем я пообщался, сказал, чтобы не вывозили вот эти корни, все, что осталось, котлован, вот это вырванное,
Еще одно.
Угу.
осталось на месте, никуда туда никого не пускал. Мы уже будем в ходе следствия определяться, чтобы не
Да, плюс є ще
Еще одно, я хочу
получилось не
відео.
ремарочку небольшую вставить.
нарушить судовую картину, да.
Я живу вот здесь на двенадцатый-тринадцатый этаж, и э, по поводу того, что в комиссии, это полный фальсификат.
Да-да. Мгм. Да.
Более того, соседи готовы э, дать показания, подтвердить.
Ну, когда по відновленій вартості, когда проверяли,
Почему? Э, Не-не-не, по сухостою. Они вписали пятьдесят одно дерево, а было на начало этого года было пятнадцать.
ну вот, да.
Ну, я верхушки считаю.
Да, і там ми
пятнадцать.
Не знаю, я, я посмотрел, там был представитель Д С О Киевской области, а потому он
заходили, тут можна було зайти подивитися.
Совершенно верно.
подписал этот акт, и надо будет спрашивать тогда с них, э, почему это, как это было решено.
Э, Олинич у нас тут есть зелеными насаджениями заведует, она подписывала акт.
Мгм.
Вот, э, как она могла подписать акт, зная реально, что э, ну, э, ситуация совсем другая по количеству, я имею в виду. То есть сухостоя было пятнадцать деревьев. Вот э, половина вот этого дома, которые живут наверху, которым видно, все могут подписать.
Мгм.
По количеству пятнадцать штук, но никак не пятьдесят одно.
Бачимо, що школа от поруч, буквально двадцять метрів. І бачимо через дорогу одне сухе, друге сухе, третє сухе, четверте, п'яте. І бачимо, що вже навіть по дереву пішла тріщина, в яку от палець влізає. Тобто це дерево може в будь-який момент вітер подує, коріння сухого дерева вже не тримає. Тут кожного дня сотні дітей йдуть в школу і, і школи. Це дерево може вбити дитину, чи впасти на машину, яка буде приїжджати, і, і там трагедія може бути. Але це не цікавить ні місто, ні Д С О, яке отут вже відгородилося. О. Як, те, що е, вже ці навіть надписи, що паркан, е, це поверніть зелені е, насадження, врятуємо, намалювали вже ті самі ялинки. Ми розуміємо, що в школі, мабуть, директору школи чи в них домовленість якась, вона не йде сюди з дітьми, не каже, що нас турбує, що тут має бути. Ну, якісь є в неї проблеми, мабуть, не переживає за своїх дітей, що ці дерева можуть їх повбивати, не переживає, що тут буде стройка і можуть крани падати чи кирпичі на голови. От, її влаштовує оця хата Мазанка, по великому Шевченківська, з якої вже обсипається де-не-де плиточка, от, дерев'яні вікна. Е, і діти, які не мають, там, наприклад, гарного спортзалу, які не мають басейна поруч, міг би бути тут поруч басейн. І, і, мабуть, на жаль, цьому директору це не потрібно.
От. А оці дерева справді це загроза. І вони можуть реально вбити людей. І потім, кого будуть питати, мера чи начальника Д С О, вони будуть говорити, а що ми відповідаємо за всі дерева, які ростуть.
Скажите, пожалуйста, а как люди организовались и вышли, а, чтобы расписать забор такими призывами?
Це, кажуть, крок за кроком. Ми бачимо приклад інших громад, які вони привертають увагу і всякими такими флешмобами. Ну, краще було б, якби діти з школи прийшли, розмалювали, намалювали сонечко, дерева, і це, можливо, більше би для мера тоді зіграло, чи для того, хто для тої самої Олійнич, яка прийняла рішення, що тут можна цих двісті десять дерев зрізати і двісті шістдесят тисяч гривень за них заплатити, і нічого не сталося. двісті шістдесят тисяч гривень – це десять тисяч доларів. Тобто двісті десять дерев на одному гектарові землі коштують десять тисяч доларів для неї. Тобто все вирішується. Мабуть, правда, не такі суми ходять, і забудовники там будуть вирішувати трошки по-іншому це. Але маємо такий факт. А це флешмоб, люди проходять, в школу діти йдуть, батьки підвозять, і вони можуть звернути увагу на оці тріщини, і може звернути увагу на те, що тут можуть скоро різати і будувати новий будинок. І десь навіть для тих, хто живуть в Києві чи в інших містах, які хочуть купити квартири в Ірпіні, скажуть, що це місто, де слова розходяться з ділами. Хтось говорить про зелене місто, але кожного дня ця зелень знищується.